Всім привіт! Сьогодні будемо полірувати такі фари на старому авто дві тисячі шостого року. Для цього нам потрібно шуруповерт, наждачні папірки, така насадка, паста, воск, губка і таке, щоб мити фари. І так, для поліровки починаємо з крупного зерна двісті сорокового. І поступово будемо зерно зменшувати. двісті сорок, шістсот, далі тисяча двісті і так до трьохтисячного зерна. Періодично змочуємо і поліруємо. Змочуємо фару і починаємо шліфувати. Потім знову змочуємо. І так аж до трьохтисячного зерна. Так, дивіться результат. Це ми пошліфували папірками наждачними. Яка фара побі-, як фара побіліла. А тепер подивіться ще не шліфовану фару. Оце не шліфована фара, а то шліфована фара. Далі будемо полірувати. Також ця фара після поліровки, як бачите. Ця фара іще не полірована, як бачите, вона матова. Будемо ісправляти. Після того, як ми відполірували, можемо наносити воск тряпочкою. Ось така фара на виході.